Сильні короткочасні дощі встигли завдати шкоди прикарпатцям. На вихідних рятувальники ліквідували підтоплення присадибних ділянок та підвальних приміщень.
В одному населеному пункті, це село Верхня Липиця Рогатинського району, було підтоплено десять присадибних ділянок та двадцять шість підвальних приміщень. До ліквідації наслідків негоди було залучена одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. На місці події також працювала мобільно-оперативна група Рогатинського райвідділу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Втім, надалі прогнози погоди невтішні. У найближчі два дні на Прикарпатті очікуються короткочасні дощі і грози та незначне зниження температури до двадцяти-двадцяти п'яти градусів в день. Причина – потужний циклон над Західною Європою.
Надалі ситуація дещо буде мінятися, на нас буде впливати східна частина, а потім тилова частина цього е, потужного циклону з заходу. І, відповідно, ми на двадцять третє число очікуємо сильні опади, місцями навіть дуже сильні, і ще зниження температури до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла в день.
На стабільну та ясну погоду найближчим часом сподіватися не варто, адже короткочасні дощі та грози синоптики прогнозують до кінця тижня.